Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день сьомого лютого разом. Судитимуть екс-нардепку партії регіонів і колишню народну артистку України. На Хмельниччині дев'ять років в'язниці отримав торговець зброєю та наркотиками. Хмельницький рибоохоронний патруль зафіксував п'ятдесят сім порушень у січні, збитки понад триста тисяч гривень. Далі про це та інше детальніше. Таїсію Повалій судитимуть за колабораціонізм. Прокурори Вінницької обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно екс-нардепки партії регіонів і колишньої народної артистки України. Про це повідомляють у Офісі генерального прокурора. У дві тисячі чотирнадцятому році Повалій виїхала до Росії, нині живе у Москві та провадить там творчу і підприємницьку діяльність. У дві тисячі двадцять третьому отримала російське громадянство. Колишня нардепка і народна артистка України активно підтримує і виступає за Путіна, дає інтерв'ю пропагандистським медіа, у яких возвеличує російські воєнно-політичні ідеали та принижує українців, називаючи їх зомбованими нацистами. На Одещині затримали горе втікачів, які хотіли чкурнути із країни, проте застрягли у багнюці. Прикордонники затримали двадцятидворічного водія та чотирьох пасажирів, які планували нелегально потрапити до сусідньої країни через придністровський сегмент українсько-молдовського кордону. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Чоловіки заплатили десять тисяч доларів адміну телеграм-каналу. План втечі провалився, адже авто застрягло у багнюці, тож порушники вимушено стали пішоходами. Водій мав намір втекти, аби уникнути покарання, але йому це не вдалося. Усі притягнуті до адмінвідповідальності, справи передано до суду. Сьогодні вночі під час сигналу повітряної тривоги наші сили П П О знищили п'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед». Внаслідок атаки пошкоджено перекриття, вікна у двох приватних будинках та металевий паркан. На щастя, потерпілих немає. Про все це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. На Хмельниччині на чималий термін ув'язнено торговця наркотиками та боєприпасами. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі. У ході розслідування було встановлено, що впродовж дві тисячі двадцять третього року тридцятичотирирічний житель міста Красилів систематично продавав наркозалежним канабіс, пі ві пі, а також і збував гранати. Зловмисник раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за зберігання наркотиків. І нещодавно суд завершив розгляд кримінального провадження, визнав чоловіка винним та засудив його до дев'яти років неволі.
У Хмельницькому рибоохоронному патрулі поділилися напрацюваннями за перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого. Було викрито п'ятдесят сім порушень природоохоронного законодавства, зокрема тридцять два стосувалися порушення правил рибальства, було зафіксовано шість грубих порушень правил рибальства, себто рибальство із застосуванням заборонених знарядь лову, п'ять правопорушень щодо порядку придбання чи збуту об'єктів тваринного або ж рослинного світу та одне порушення вимог щодо охорони видів тварин і рослин, занесених до Червоної книги України. Накладено штрафів на майже три тисячі гривень, а збитки, завдані рибному господарству, становлять більше трьохсот тисяч гривень. За цей період також було оформлено тринадцять актів виявлення та вилучення майна, власник якого не встановлений. Може бути гучно. Сьогодні із дванадцятої до п'ятнадцятої години на території Старокостянтинівської громади будуть проводити роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Про це повідомили у міській раді. Тож зберігайте спокій та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. У Хмельницькому водоканалі повідомляють, що у зв'язку із аварійно-відновлювальними роботами сьогодні, сьомого лютого, змушені призупинити водопостачання на декількох вулицях обласного центру. Вулиці Шухевича від будинку номер дев'яносто два до будинку сто двадцять шість, а також від будинку номер дев'яносто один до сто двадцять п'ять. Вулиця Північна від будинку номер сто тринадцять дріб два до сто двадцять один, також проїзд та провулок Північний, вулиця та провулок Пяскорського, вулиця Міцкевича, вулиця Торф'яна, вулиця Кооперативна, провулок Шухевича та провулок Городній залишаться без води. Орієнтовний термін завершення цих робіт – шістнадцята година. Наразі це вся інформація. Аби не прогавити основного, слідкуйте за соціальними мережами телеканалу. Вдалого початку дня вам і хай він буде успішним.